З миром Божим. Що таке гріх сьогодні для 21 століття? Це просто незначиме слово для цього світу, але ненависне і розділяє нас з Богом, тому що Бог святий і чистий, а гріх, якщо є всередині нас, то віддаляє нас від Бога, наближає нас до пекла. Щоб гріху позбутися, треба прийняти Ісуса Христа, тому що Ісус взяв на хрест всі наші немочі, всі наші гріхи, Він все заплатив за це своєю кров'ю, щоб ми не потрапили ніколи до пекла. Для цього нам потрібно вивчати Слово Боже, адже Слово Боже – це і є Ісус Христос. Потрібно наповнюватися Словом Божим, щоб наша душа, вона спасалася і освячувалася. Тому, якщо у вас є образи минулого життя, непрощення, ненависті, спогади, вам потрібно це визнати, цей гіркий корінь, щоб він більше не виривався наверх, тому що це не дасть вам жити. Потрібно пробачити, як і Бог пробачає нас. І тому, можливо, ви думаєте, що ви недостойні Бога, що те життя, яким ви живете, просто, не потріб для Бога. Насправді ж ці думки вкладає в вас сатана, а Бог любить кожного і кожній людині дає шанс на спасіння, тому що Бог, Отець, так полюбив нас, цей світ, що Він віддав свого Сина єдинородного заради того, щоб кожен з нас, він спасся тут, на землі, щоб він ніколи не потрапив до пекла. Ісус туди пішов, щоб ми туди ніколи не потрапили. Тому, щоб нам зненавидіти гріх, нам потрібно наповнюватися Словом Божим. Нам потрібно прийти до живої церкви, де вивчається Слово Боже щодня, де є духовне зростання, де є основи християнської віри, де є воля Божа, де є Бог. І тоді ваше життя, воно буде преображатися, і ви будете щасливі навіть в цей важкий і божевільний час. Тому напишіть мені, якщо ви хочете мати духовне щоденне спілкування, хочете вивчати Слово Боже і хочете примиритися з Богом.